дев'яносто вісім відсотків всіх робіт виконано. Це що стосується виключно оборонних споруд. І першої, і другої лінії оборони, і е, там є ще певні, скажімо так, технічні допрацювання по одному з об'єкту, але і підрядна організація, і, в принципі, і відповідний структурний підрозділ Волинської О А мені доповідає, що до кінця місяця це питання буде завершено. Але це практично не впливає на ефективність оборони нашого регіону. Всі коментарі, та, які пишуть люди на моїй офіційній сторінці, я їх точно не видаляю і я їх читаю, саме основне. І там було дійсно тоді певне невдоволення з боку окремих жителів громад, що в деяких е- закладах укриття або є не на належному рівні, або воно зачинене, або є якісь ще інші, скажімо так, негативні явища, пов'язані з їхнім функціонуванням. І я дійсно тому півтора місяця доручив відповідному структурному підрозділу, залучили ми до цього ем ен ес, і ми провір-, перевірили всі укриття в області, які на сьогоднішній день є в переліку. Друге, я долучив відділу цифровізації, потім ці всі укриття, які вже достовірно перевірені, да, що це є укриття, воно є відчинене, воно може бути придатне для там, тимчасового е, ну, сховища для людини. Щоб вони це ввели в дію, звірились, щоб дійсно то все, що є в дії, воно співпадало з тим, що є по факту. І е, крім цього, попросив керівників громад, ну, знову ж таки, всі мені доповіли, і відповідні структурні підрозділи, щоб ті укриття, які вже ми провели аудит, і вони на сьогоднішній день в області функціонують, і є відповідні заключення, щоб вони були а. Відкриті, б. Щоб там була витяжка, і, і в. Щоб там була вода. Тут ще є система оповіщення, то теж, можливо, ви чуєте, бо зараз вона діє, діє всюди, і нарікань з боку жителів Волинської області з цього питання немає, що різні громади, навіть які там, ну, з різних обставин, можливо, там не ставили пріоритет, не звертали на це увагу, то зараз вони це передбачили в місцевих бюджетах для того, щоб система оповіщення працювала і люди були інформовані. Я практично проїхав вже всі громади прикордонні, якщо ми говоримо про ділянку білоруського кордону. Основне проблемне питання – це не тільки там, але і в інших громадах це є Місцеві дороги, і це є пасажирське сполучення до окремих сіл, де воно або є з дуже, ну скажімо так, поганим графіком, і е, люди не можуть нормально використовувати пасажирські перевезення для того, щоб відвідувати інші громади, відвідувати своїх близьких, рідних. Але також є і то, що там, враховуючи погане, що є погані дороги, що перевізники не хочуть туди їздити. Проводив нараду перший заступник голови ОВА, де запросив всіх перевізників. Вони зараз домовилися, що вони будуть створювати відповідну асоціацію, щоб вже більш предметно комунікувати з і як структурним підрозділом Волинської ОВА, так і безпосередньо з керівництвом, для того, щоб ці питання, які хвилюють людей, вирішувати. Громади в своїх місцевих бюджетах передбачили співфінансування. Якщо я не помиляюсь, то на сьогоднішній день десь в районі тридцять мільйонів вони вже програми відповідні прийняли. Таку ж саму кошти я буду передбачати із обласного бюджету. Паралельно служба автомобільних доріг звернулася в відповідне міністерство, щоб на цей рік нам передбачили двісті мільйонів. Ми будемо теж це захищати, цю позицію, і сподіваємося, що нас почують в центральних органах державної влади і нас підтримують. Це державні програми, пов'язані із ментальним здоров'ям і інші. Підтримку держава підтримує коштами для придбання житла учасників бойових дій, ветеранів. Є питання, є підтримка по відшкодуванню за ті ж дрова при опалювальному сезоні. Є зараз буде відшкодування за оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Зрушилася робота в частині того, що кожна громада передбачає в себе фахівця з ветеранської політики. Зарплату їм буде платити з державного бюджету. Громаді тільки треба прийняти, що вони цю посаду вводять в штат, і має бути відповідний функціонал, і після цього зробити конкурс, щоб вибрати достойного кандидата, і громади пропонують приміщення, які можна буде використати як центри життєстійкості. Там, де будуть знаходитися відповідні фахівці працювати, це вже буде залежати від тої чи іншої громади, скільки їм відповідних фахівців потрібно для підтримання різного роду соціальних політиків. Держава свого боку за кошти державного бюджету буде проводити ремонт цих приміщень, а також виплачувати заробітну плату для працівників. У громади лише одне навантаження – це фінансування комунальних послуг. Вчора просто паралельно відбувалося розширене засідання Комітету Верховної Ради якраз по цьому питанню, де були е, Присутні представники від регіонів, де були представники від уряду, ну і, зрозуміло, парламентарі. Прийнято рішення про створення робочої групи, прийнято рішення, щоб розпочати дискусію з відповідними категоріями населення і напрацювати механізм, як це питання врегулювати. Я, спілкуючись з бізнесом, я не то, що їх, я їх навіть прошу, щоб вони брали на роботу демобілізованих, наших ветеранів, наших військових, які захищали нашу державу, і щоб коли вони з різних обставин демобілізувалися, щоб вони інтегрувалися швидко в нормальне життя, щоб їх брали на роботу і допомагали їм висловити шану до них, повагу. Я не думаю, що людина, яка, наприклад, була танкістом два роки, що він не може освоїти трактор. Є благодійні організації, які взаємодіяли з Волинською ОВА. Але чомусь так сталося, що в них е, не всі люди, які виїжджали, всі повернулися. Я сказав, щоб е, до них запросили чи поспілкувалися і сказали, два тижні, хай повернуть всіх людей в Україну. Після цього ми будемо далі взаємодіяти. Хто не повернув, ми припинили з ними взаємодію. І лишились в нас зараз ті благодійні організації, в яких по інформації прикордонної служби, по інформації правоохоронних органів, всі люди, які виїхали, повернулися. Є комісія, туди входять ес бе у, поліція, прикордонники, працівники Те Це Ка і Волинської ОВА. Любе зауваження з любого відомства по тій чи іншій особі, вона не попадає в наказ і їй не видається система шлях. Є відповідні там рухомі блокпости, які е, виявляють людей, е, мужчин і доставляють до Те Це Ка. Більше половина – це люди, які навіть не з Волинської області. Їдуть з розваг, знаходяться в казино, в ресторанах, в комендантську годину. В них система дозвілля працює по-іншому, вони е, мають можливість організовувати різні роду там заходи, так називаємо їх, та, там, з розвагами і все інше. Ну. Тепер, якщо ми говоримо далі, з відсотків, я думаю, вісімдесят з тих, хто е, таким чином потр-, залучений до Ц К, це люди, які в розшуку, які їм давали можливість там на протязі місяця, двох, трьох, чотирьох прийти в Те Це Ка, обновити свої дані і стати в чергу для того, щоб е, піти для захисту нашої держави. Розумієте? Тобто Да, є моменти, що дійсно там, ну, відбуваються різні ситуації, хтось потрапляє, це більше так в індивідуальному порядку і вирішуються ці питання, пов'язані з тим, що є люди, наприклад, які там десь день-два не встигли його забронювати, а його посада, перед, якщо його не буде, нема фахівця на підприємстві. Чи там е, немає е, фахівця, який там займається там життєзабезпеченням громади, там, чи полів, там, чи там ще по чомусь. Так це індивідуально, і там завжди йде розуміння. Є, е, що виявляється, ЗССшників, які теж покинули військові частини, дехто з них в емоційному стані, скажімо так, і може теж біди наробити. І це теж тими же, як ви кажете, блокпостами їх і виявляють. А як мені по-іншому забезпечити безпеку в області? Да, в нас зараз є війна. Так, є певні, скажімо так, речі, які, можливо, ніколи б не були в мирний час. Ну, але, ну, я не бачу в тому, скажімо так, щось таке, як ви кажете, бусифікація.